Значить так, вазовський генератор на сорок ампер. Закріпив на такій водошці. Подаю від лабораторника дев'ять і чотири вольта, ну десь сімнадцять, ну я п'ятнадцять ватт раніше ставив. Ну, коротше, настроїв п'ятнадцять, ну попливло трошки, сімнадцять ватт на збудження. Тут плече двадцять сантиметрів. Е, так, перше виключу, щоб... Так, зараз включаємо, воно зразу обнуляється. Так, туди вже включаємо збудження, тому що дергається. Так, взяв від свого мотоцикла, від контролера три фази, подав на три фази. Е, так, крутим. Ой, воно трошки тяжко стартує, бо я його вже накрутив так від душі. Затиснув максимально. От не знаю, як стартувати. Значить, тяжко мені це буде зняти. Зараз, секунду, зараз його стартану. один і п'ять, опа, дим валить нахер. Так. Найбільше, що я бачив, це один, один і вісім кілограма. То це виходить в цілому три і п'ять ньютон метра. Е, обороти таким тахометром тяжко поміряти, бо це воз ерунда не по центру. Це ерунда, вона б'є по колу, вона не по центру, так? Ну, щось мені вдавалося заміряти під нагрузкою три тисячі оборотів, а без нагрузки воно вже йшло на друге коло, було десь до десятки доходило, тобто поза чотири тисячі без нагрузки. Така ерунда. Ну що зараз споживання покажу. А, сімсот дев'ять, бо зарядка. Зарядку виключити. Так, споживання. дев'ятсот ватт і все, виключаю. Бо згорать сальники в підшипниках. На холостому триста. триста ватт на холостому.